Всім привіт! Сьогодні я вам покажу своє сумасшедше хазяйство. Корови, свинята. Зараз вам покажу врага, мого врага. Подивіться, виглядає, хоче мене з'їсти. Так, зараз будемо чимось захищатися. Ложкою, точно. Ополоником по голові будемо його бити. Захищаємося. А ось у телята. І курка он допобігла. Подивіться, які вони малі, а свинята бояться. Кстати, це свинята. Так, зараз відкрию. Не відкривається. От ж проблема. О, відкрилось. Подивіться, так. Я яблучка теляткам приготувала. Свинята бояться, он до свинята. Жирна мамуся свиня. Будеш яблучко їсти? Вона така волосатенька і жирна. А теляткові. Хто? Подивіться. Вони чогось не хочуть яблучко, вони хочуть мене пободати. Вони такі прикольні. Подивіться, отакі телята. Це мама свинка. А це ось свинята. А це ось телятко маленьке. Попробуємо дати телятку. Телятко хоче побитись. На, чи просто очищає копитця. Дивіться, які вони прикольні. Ти хочеш вдарити? На, яблучко з'їж. Вони не хочуть яблука їсти. Мамі свині краще дамо. Свинка. А вони хочуть вдарити. Подивіться, подивіться, подивіться. Подивіться. О, телятко билося. Ой, які вони хороші. Телятко, ось свиньки такі. Зараз вам покажу остальне. Так, беремо ополоник оборонятися, оборонятися. І головне, тихо пробратись. Ондо сидить гусь. Гусь! Битися зараз будемо. Ладно. Всім пока. Коровушки, коровушки. Всім пока. Бо я пішла їсти мороженое. Де тут його відкрити? О,